Усім привіт! Я дуже рада вітати вас на своєму каналі, і у сьогоднішньому відео я хочу продовжити інформувати вас про новинки в парфюмерії. Отож, якщо вам подобається такий контент, обов'язково підпишіться на мій канал та, будь ласка, поставте вподобайку цьому відео, бо це допоможе його просуванню. Ну і на цьому давайте розпочинати. Сьогодні я буду розповідати вам, якими парфюмерними релізами балують нас бренди на початку дві тисячі двадцять третього року, і одразу хочу розповісти вам про новий фланкер від бренду Cacharel, їх парфуму Yes I Am, який в мене є в оригінальному флаконі, і він мені нагадує велику помаду для вуст. Напишіть, будь ласка, як вам така презентація. Сам аромат дуже цікавий, не банальний для такого досить доступного по ціні дизайнерського бренду. Він флоральний, гурманський та дуже компліментарний. І у новій версії, яка вийшла у схожому флаконі, але в червоному кольорі, і цим він мене дуже приваблює, який, до речі, називається Yes I Am Bloom Up, є нові ноти, такі як червоні ягоди, червона півонія, зелений мандарин, також квіт апельсину, бензоїн та сандалове дерево. Тому, я думаю, він буде звучати менш гурмансько, ніж оригінал. Теж, я думаю, будуть там флоральні елементи, може менш, ніж у цьому, але я думаю, щось буде більш легше за рахунок півонії і дуже освіжаюче, може навіть фруктове через червоні фрукти. Тому мені ця новинка сподобалася, особливо з естетичної точки зору, бо я люблю червоний колір, ну і а вже ж помади для вуст. Але давайте рухатися далі до легендарного аромату від бренду Mugler під назвою Angel, який вийшов у новій версії під назвою Elixir. До речі, напишіть, будь ласка, чи вам подобається цей аромат, він дуже відомий. Якщо ви маєте будь-який з цієї колекції, дайте мені знати, який. В мене є тільки один. Ось така градієнтна, дуже яскрава зірка. Це була лімітована версія Angel під назвою Eau Croisière. Мені сподобалося. Там манго, воно таке, знаєте, дуже тропічне та веселе, щось тут є таке літнє і ненав'язливе, що мене завжди дуже так, знаєте, від, від оригінального Angel якось, ну, напрягало мене, бо там ці солодкі пачулі, які я не дуже люблю, хоча насправді цю ноту обожнюю. І ось в еліксирі в нас тут пачулі взагалі немає, я навіть не знаю, як він буде звучати, бо для мене Angel без пачулі – це не Angel. А ви скажіть, будь ласка, чи ви зі мною згодні, чи ви зацікавлені у цьому ароматі, в якому є червоний перець, тут є білі квіти з Апельсиновим деревом, ну, його квітками я маю на увазі, а також ваніль та амбра. Я очікую від нього дуже сучасного, такого флорального, солодкого звучання. Я думаю, може, якщо навіть в ньому щось і зостанеться від оригінального Angel, це буде саме солодка складова, а не ці пачулі, які когось а, можуть навіть відштовхувати, як, наприклад, мене. До речі, моя мама, вона має не цей парфум, хоча він їй подобається, але мені здається, її улюблена версія – це um, Angel... Навіть не пам'ятаю, треба, щоб вона написала коментар. А в неї є крем для тіла, і ви знаєте, він такий гучкий, як і сам парфум, і коли вона їм користується і наносить його на шкіру, просто він заповнює собою увесь простір. Тому так, якщо ви полюбляєте гучкі аромати, я вам рекомендую звернути увагу саме на цей парфум і може навіть таку оригінальну версію, бо фланкери вони досить відрізняються. Але на цьому давайте рухатися далі не до фланкеру, а до флагману, якщо я правильно зрозуміла коментар під одним з моїх минулих відео, в якому я запитала вас, як правильно казати, фланкер чи флагман, і по суті фланкер – це версія одного з вже існуючих ароматів, як, наприклад, ми щойно розмовляли про Angel, ось, наприклад, це фланкер, а флагман – це коли бренд випускає зовсім новий парфум, як щойно зробив Kilian. І це один з моїх найулюбленіших нішових брендів. І мені здається, що мені сподобається цей аромат під назвою Can't Stop Loving You. До речі, через назву мені згадався ось цей мій улюбленець Love Don't Be Shy. Це один з найкращих гурманських флоральних ароматів. І може в них є щось навіть спільне, бо коли я дивлюся на ноти, тут також є квіт апельсину. До речі, це вже третій парфум на сьогодні і не останній з цією нотою, яка, я думаю, буде дуже популярна в ось майбутній сезон, а може навіть рік, хоча вона і була досить такою присутньою. Але окрім того, в нас тут є мед з Провансу, а також ваніль, мускус, ні, мох, <laughs> завжди плутаю їх, та ладан. Тому я не знаю, що від нього насправді очікувати, бо тут також є така молекула під назвою парадізон. І я маю тільки один парфум з нею, до речі, дайте мені його вам принести. Це один з найкращих ароматів в моїй колекції під назвою Le Chant de Camache від бренду L'Artisan Parfumeur, який, до речі, був створений тим самим парфюмером, що і цей, і він дуже відомий, Альберто Моріас. І тут в цих парфумах є нотка Paradison. І мені здається, вона додає, знаєте, такої пудрової атмосфери, навіть не ось цієї пудри косметичної, а просто так, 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 Такого пудрового настрою. Тому я дуже чекаю на цей аромат від Kilian. Мені здається, він буде гарний, бо по нотах мене все влаштовує. Але давайте рухатися до наступного аромату, теж дуже класного нішевого бренду Parfums de Marly. Вони завжди вражають чимось, хоча не всі їх парфуми стають, знаєте, дуже такими відомими. Ось, наприклад, Деліна, вона дуже розхайплена, всі про неї знають і люблять її, бо їх аромати мають характер. Але ось, наприклад, Кастілі в такому більш лагідно персиковому флаконі або інші аромати, вони не настільки відомі, і це дуже шкода. Але ось їх новинка Валая в такому білому флаконі, яка <laughs> по назві мені нагадує слово «волає». Знаєте, вона волає про допомогу. Думаю, буде дуже, знаєте, носибельною, думаю, думаю, буде сучасною, спокійною, дуже такою, знаєте, ну, ви з нею не зможете якось зробити щось не так. Тут у нас є цитрусові ноти, тут є персик, знову ж таки квіт апельсинового дерева, ветивер, амброві, мускусні, ванільні ноти. Думаю, що це буде спокійний, як я вже сказала, затишний, сучасний, легкий, освіжаючий фруктово, може навіть солодкий, мускусно-флоральний аромат. Дуже хочу його вже спробувати. Флакон мені подобається, він в їх стилі, але я не знаю, чи він матовий, чи він прозрачистий. Це ми ще подивимося. Але ось наступний аромат – це знову фланкер від бренду Carolina Herrera і їх культової туфельки, або правильно сказати, підбори. До речі, напишіть, будь ласка, чи ви знайомі з цією колекцією. Вона дуже популярна, вона дуже приваблює своїм дизайном. І мені подобається ось саме червона туфелька, бо вона знову ж таки нагадує Деліну, про яку я щойно розповідала, така напориста, дуже яскрава. А ось ця версія Blush у лагідному рожевому флаконі, мені здається, ну, якщо не якоюсь нудною, то дуже простою, бо тут у нас по нотах тільки бергамот, півонія та ваніль. Тому треба слухати, треба дивитися, не знаю, що від нього очікувати. Я думаю, це може бути менш солодка версія цього досить солодкого ар... цього досить солодкого аромату. Але ось наступний фланкер мене цікавить більше. Це парфум The Scent Magnetic for Her від бренду Hugo Boss. Ну, по-перше, мені подобається колір флакону, а по-друге, ноти. Наприклад, османтус. Це така азійська квітка, і в неї є і абрикосове, і звучання начебто шкіра. А, тому ця нота більш популярна в нішовій парфюмерії, і мені буде цікаво послухати, як вона буде звучати в компанії з мускусом та амбреттою. До речі, це гарний парфум, якщо ви шукаєте щось носибельне з дизайнерської тусовки, але з нішовим звучанням, рекомендую вам саме цей аромат. Але якщо ви полюбляєте більш нішові парфуми, ось, наприклад, мені було цікаво дізнатися про новинку від бренду Maison Martin Margiela, і може ви теж будете заінтриговані їх релізом On a Date, на побаченні. Як ви, напевно, знаєте, парфуми цього бренду створені для того, щоб переносити вас в часі або створювати якусь атмосферу, надавати вам певне відчуття від того, коли ви їх носите. Мої улюблені парфуми, ось у мене є колекція з шістьох ароматів, це, наприклад, Bubble Bath, бо аромат чистоти і створює такий, знаєте, настрій, начебто ви приймаєте ванну <laughs> з бульбашками. А також декілька ще ароматів мені ем, подобається цього бренду. Я думаю, цей, знову ж таки, знаєте, дуже сейф. Аромат ем, фручулі, бо тут в нас є і чорна смородина, перець, різні трояндові елементи, даванна, може вона додасть більше алкоголю, такої цікавої нотки, начебто ви п'єте вино на побачення, це вже моя фантазія. Тут є ці пачулі, мускус, мох, тому я думаю, аромат буде звучати, так, знаєте, як щось вже знайоме, але треба все слухати, це я все ділюся просто з вами новинками, чим бренди нас просто, знаєте, радують, або може і ні. На початку року ми подивимося вже ж, який з цих ароматів буде гідний <laughs> уваги, а який ні. Але ось наступний, останній на сьогодні, але мені здається, це один з найбільш цікавих релізів на цей час. Це фланкер бренду Narciso Rodriguez, їх аромату For Her, який називається Forever. Мені дуже-дуже-дуже подобається флакон. Знову такий гранді, граді, градієнтний ефект. <laughs> Треба потренуватися вимовляти це слово. І взагалі, якщо ви полюбляєте ноти мускусу і шукаєте бренд, який би, ну, можна сказати, на, на ній би спеціалізувався, я рекомендую саме це. Якщо вам цікаво про мої особисті фаворити, це точно Pure Musk, найкращий, найприємніший взагалі аромат, який я продала багатьом. І ось ці два Musk Noir, який більш сексуальний, і Musk Noir Rose, в якому є такий кисло-флоральний присмак. Дуже гарні аромати, але якщо ви маєте інших ем, улюбленців, напишіть, будь ласка, які саме у коментарях. В цьому ароматі, я думаю, буде фокус на білі квіти, бо в нас їх дуже багато, наприклад, гарденія, африканський апельсин. Ну що, ви вже впевнилися, що це Нота, яка буде, ну знаєте, в топі а, у сучасних релізах, а також тубероза, османтус, знову ж таки, пачулі та їх класичний мускус. Мені цікаво, тут нотка франжипані, бо це єдина не біла, ну може османтус теж ще не білий, нота, чи вона буде така сонячна і взагалі помітна, чи ні, чи це просто для, знаєте, галочки. Мені здається, це буде аромат мускусний з біло-квітковим звучанням. Думаю, що він буде гучкий, і коли я дивлюся на цей флакон, бо він такий більш темний, я думаю, або сподіваюся принаймні, що в ньому буде більш глибини, це не буде дуже легка, просто квіткова, флоральна композиція. Сподіваюсь, що цей бренд мене не розочарує з цим парфумом, але я дуже-дуже хочу усі їх вже послухати. А ви, будь ласка, напишіть, про який з сьогоднішніх ароматів вам було би найбільш цікаво дізнатися вже у повноцінному відеоогляді. Я можу повернутися і проінформувати вас, як вони звучать. А також, якщо ви вже чули або бачили інші цікаві парфюмерні релізи, які сподобалися або заінтригували, зацікавили вас, напишіть, будь ласка, і я обов'язково спробую або придбати семпли, або якщо в мене буде змога послухати їх в магазині. Ну, якщо у вас є побажання по наступному контенту, може якісь теми вас цікавлять, або є певні парфуми, про які вам цікаво послухати мою думку, теж пишіть усе у коментарях, бо ваші відгуки мені дуже важливі, я люблю з вами спілкуватися. Якщо у вас залишилися питання, будь ласка, пишіть. Ну і ваші коменти дуже допомагають просувати мої відео, а я хочу розвиватися не тільки у парфюмерному, парфюмерній сфері, а й взагалі долучатися до розвитку українського контенту на Ютубі. Тому з вас підписка, коментар та обов'язково вподобайка. Ну і якщо вам цікава ця тема нових релізів, це перше відео цього року про них, а у минулому році я вже знімала перший епізод, тому я залишу посилання на нього та іншу корисну інформацію, наприклад, знижки, з якими ви можете придбати парфуми по більш приємній ціні, або де ви можете знайти мене у соціальних мережах, а також задонатити на підтримку мого каналу. Обов'язково зробіть це на підтримку зе ес у у описі під цим відео, тому обов'язково його передивіться. А я дякую вам за перегляд та ваш час і бажаю гарного дня. Слава Україні! Па-па!